Всім привіт! З вами текстильна група кавлатекс. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 7043, рушники махрові. Ціна за 1 кг становить 4,6 долара, вага мішка 20 кг, вартість мішка 92 долара. Щоб здійснити замовлення, вам необхідно буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою поштою на вантажні відділення по всій території України. Будьте першими, хто встигне придбати даний мішок із відеоогляду. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення. Повторюємо код даної позиції 7043, рушники махрові. Присутні всі розміри, йдуть як для рук, тіла, обличчя, так і великі банні. Ціна за 1 кг 4,6 долара, вага мішка 25 кг, вартість мішка становить лише 92 долари. Для замовлення ми чекаємо від вас повідомлень. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішечків під час сьогоднішнього відеоогляду. Повторюємо код даної позиції 7043, рушники махрові. Йдуть всіх розмірів, достатній кількості і великих, і маленьких, для рук, тіла, обличчя, кухонні, великі банні. Щоб здійснити замовлення, ми чекаємо від вас повідомлень. Не втрачайте можливість здійснити замовлення. Для цього необхідно лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Код позиції 7043. Рушники махрові йдуть для рук, тіла, обличчя, кухонні, великі банні. Ціна за 1 кг становить 4,6 долара, вага мішка 20 кг, вартість мішка 92 долара. Щоб здійснити замовлення, вам залишиться лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою поштою на вантажні відділення по всій території України. Будьте першими, хто придбає один із запропонованих мішків. Для цього необхідно буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Повторюємо код позиції 7043. Рушники махрові всіх розмірів ідуть. Ціна за 1 кг становить 4,6 долара, вага мішка 20 кг, вартість мішка 92 долара. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або зателефонувати операторам. В даній позиції рушники йдуть Йдуть всіх розмірів для рук, тіла, обличчя, кухонні, великі банні. Ціна за 1 кг становить 4,6 долара, вага мішка 20 кг, вартість мішка 92 долара. Для замовлення ми чекаємо від вас повідомлень. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішків. Повторюємо код даної позиції 7043. Рушники махрові йдуть всіх розмірів для рук, тіла, обличчя, великі кухонні. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішечків. Повторюємо код даної позиції 7043. Рушники махрові йдуть всіх розмірів. Маленькі, кухонні, для рук, тіла, обличчя та великі банні. Ціна за 1 кг становить 4,6 долари, вага мішка 20 кг, вартість мішка 92 долари. Щоб здійснити замовлення, ми чекаємо від вас повідомлень. З вами була текстильна група кавлатекс.